Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин ем те зет ОК. Хотів би вам показати, які є в наявності в нас сидіння на трактори ем те зет. Давайте почнемо з е, великої кабіни, з ем те зет у ка. Е, найдешевше на сьогоднішній день це є е, сидіння де ка. Ну, це Китай. Вартість його п'ять вісімсот. Ось таке сидіння. Е, є таке ж саме сидіння, але е, за шість тисяч на двісті гривень дорожче, але воно вже буде у вас з підлокітниками. Ось такого зразка. Далі. Е, будемо йти не по зростанню вартості, а там як вони розміщені у нас. Є ось таке ебло, найбільш на сьогодні якісніше і найкраще рішення, тобто якщо ви збираєте для себе трактор, але його просто на сьогоднішній саме день немає, можливо, буде поставка їх, тому кому дійсно цікаво, хто бажає собі встановити ось таке ебло, він іде е, на тканині, ну, зручне сидіння, на нього є свій попит, клієнти його багато хто любить. Кому цікаво, дійсно, можете зателефонувати, е- ну, так би мовити, стати в чергу, просто як тільки він з'явиться, я вам зателефоную і ви його заберете. Далі це йде два варіанти турецьких сидінь. Ось такі. Ось їхня ціна, давайте одразу покажу. Е, в чому, е, в чому їх різниця? Різниця в тому, що на цьому є, звісно, підголівник, на цьому немає. І там, і там у вас будуть е, підлокітники. І це сидіння, воно буде із кожзаму, це буде на тряпці. От і все. Теж якісні доволі сидіння, якщо, е, ну, так би мовити, можна їх поставити взамін оригінальним, тому що на оригінальному немає, е, зараз я вам їх покажу, вони дорожчі йдуть, ніж ці, але на оригінальному, наприклад, немає ось цього підголівника, і це є хороше рішення для того, щоб, наприклад, оригінальне не ставити, а ставити ось таке турецьке рішення. Далі йдемо, будуть оригінальні сидіння. Е, ось таке. Ось таке. Одразу теж ціна вісімнадцять п'ятсот. Е, ось таке. Ціна сімнадцять п'ятсот. Ну, вони е, в стрейчі, тут погано буде видно, але я вам зараз розповім, в чому їх різниця.
І так, е, оригінальні сидіння. Е, це сидіння йде, воно із регульованою, регулюється е, спинка і підлокітники є на ньому. Тут регулюється спинка, але підлокітників немає. Ціна сімнадцять п'ятсот, дешевше на тисячу гривень. Це просто без регуляції спинки, без підлокітників, ціна сімнадцять тисяч гривень. Це також за двадцять тисяч, теж таке ж сидіння оригінальне, тільки воно вже буде поворотне. Так. Теж ось є із спинкою і підлокітниками, такі варіанти я вам вже показував. Ну, теж із регульованою спинкою та підлокітниками є такий варіант. Є ось такий ще в нас варіант сидіння. Це буде під пневмо. Е, воно працює, але воно БУ. Вартість його чотирнадцять тисяч. Ну, це БУ сидіння. Так, далі. Е, це теж БУ, Ісрі, е, теж пневмо. Це Германія. Ісрі. Ось таке. Теж чотирнадцять тисяч гривень. Далі. По малим... А, ну і теж є ось така, таке сидіння з кожзаму, ну, без підлокітників, без регулювання спинки. Е, ну, ціна шість п'ятсот, відповідно. Далі по малій кабіні. Просто є ось такі маленькі сидіння в нас. Їх, як правило, беруть на малу кабіну. Е, ціна чотири п'ятсот. чотири п'ятсот. Тут ціна чотири п'ятсот, три тисячі гривень за ось таке. І три двісті за ось таке. Кому цікаво, пишіть, замовляйте. Кому потрібно щось детальніше побачити, розповісти, показати, е, пишіть в коментарях або телефонуйте краще по номеру телефону, все розповім і поясню. Кому що цікаво, кого що зацікавило, пишіть, замовляйте. Гарного дня!